Казочка «Чому зайці сірі». На золотім престолі засів всемогутній володар світу, щоб вислухати просьби різних звірів. Прийшла черга до зайців. Тоді виступив найстарший з них перед володарем і каже: «Всесильний володарю, усіх звірів ти оздобив різними гарними кольорами. Одному тільки нашому родові ти дав простеньку сіру одіж. Дай нам іншу шерсть, білу, чорну або хоч рябу, щоб звірі з нас не сміялися». «Добре, любі дітоньки, – відповів володар, – хай буде по вашій волі». І тільки все це володар сказав, змінилась шерсть у зайців. Одні дістали кожушок білий, другий червоний, а інший чорний, ще інший рябий. Дуже втішилися зайці і розбіглися по лісі і по полю. Та тільки де не показалися, раз побачили їх орли, яструби, лисиці, стрільці, та почали за ними ганятись та їх стріляти. Насилу вдалось їм утекти в гущавину. «Ой, як тяжко жити, – каже найстарший заєць. Кожний ворог нас тепер бачить, а їх у нас багато. Скоро вигублять весь наш заячий рід. Ходімо до Всемогутнього, щоб повернув нам нашу одіж». Як сказали, так і зробили. Пішли. Вислухав їх володар і каже: «Знав я, що ви знову прийдете до мене. Сіру одіж дав я вам на те, щоб ваші вороги не могли вас так скоро побачити і вас так скоро убивати. Бачите тепер, що це було для вашого добра. Та хай буде по вашій волі. Дістанете знов сірий кожушок, але на вічну пам'ятку вашої немудрої забаганки деякі з вашого роду зостануться в різнокольоровій одежі та будуть жити коло людських хат.
як кролики. І з того часу мають зайці свою давню сіреньку шерсть. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.